Отже, ми продовжуємо читати Мадг'я-лілу, главу 12, прибирання в храмі Гундіча. І ми читали і не закінчили коментар до 135-го вірша. Я прочитаю цього вірша спочатку, а потім ми продовжимо читати коментар. Всі дороги за воротами храму також стали чисті, і ніхто не міг точно сказати, як це сталося. Це після того, як вичистили і помили весь храм Гундіча. Отже, ми читали про те, в коментарі Шріла Прабхупада пише, що у Шримад Бхагаватам 9.4.68 Господь теж каже, що перебуває в серці чистого відданого садгаво хридаям мах'ям, садунам хридаям твагам. Імперсональні розмування, монізм, злиття з існуванням Всевишнього, умоглядні способи пізнання, містичну йогу і медитацію порівнюють із піском. Вони тільки подразнюють серце. Такою діяльністю ми ніколи не задовольнимо Верховного Бога особу і не дамо йому змоги спокійно перебувати в нашому серці. Чому? Чому це тільки подразнює серце? Тому що начебто воно щось дає, ці процеси щось дають, крім бхакті, але не можемо задовольнити Верховного Бога особу повністю. Тому що немає повної відданості. Є акцент на власні зусилля. Нема 100% відданості. 100% відданість означає віддатись Богові особі. Правильно? Особі Бога. Це означає. Неможливо повністю віддатись імперсональному брахману. Правильно? Неможливо. Ну, навіть якщо ми ототожнюємо себе з брахманом повністю і, так би мовити, віддаємось, то не є цілковита відданість, бо можливості обмежені. Нема взаємин. Нема відносин. Правильно? І навіть із параматмою відносини досить обмежені. Досить обмежені. Найліпше це може бути, що параматма зсередини говорить, і людина діє відповідно до цього. Але тільки відданість Бхагавану.
Віддати Господу.
Віддати, що це означає? Це означає діяти повністю відповідно до його бажань. Параматма нейтральна. Тому вона спостерігає і дозволяє. Ми не можемо казати про якісь дуже сильні бажання, інтенсивні бажання. В Бхагавана є дуже багато бажань різних, правильно? Параматма – це більш-менш технічний аспект Господа.
У Бхагавана, як ви кажете, є багато бажань. Ну, разом з тим в нього і нема бажань. Ну, тобто, ну, які бажання? Що мається на увазі? Які всі його бажання виконуються його енергіями.
Всі його бажання виконуються відданими.
Ну, його енергіями.
Так, відданими.
Ну, тобто, це бажання, які стосуються нашого, ну, якби, щоб нашого покращення, ну, скажімо, щоб ми перестали страждати.
Бажання Бхагавана, наприклад, в Бхагавана є бажання Притхівіте че ята Нагараді Грама Сарватра Прачара Гойбе Моринама. Правильно? Що по всьому світі, в кожному селі, в кожному місті буде лунати моє святе ім'я. Це його бажання, правильно? Це його план. Я Редека Тарека Кришна Упадеш. Куди б ти не пішов, проповідуй Упадеш, повчення Кришни.
Ну, це ж бажання, які пов'язані, ну, в принципі, це ж для нас.
Це для нас і це для нього також.
Ну, він незалежний.
Це в матеріальному світі. Він незалежний, але якщо ми кажемо, що він тільки незалежний, абсолютно незалежний, то ми обмежуємо його. Бо він не тільки незалежний, він також і залежний.
Він залежний за своїм бажанням.
За своїм власним бажанням, абсолютно точно. Він залежний відповідно до свого бажання. І відповідно до свого бажання він незалежний. Так само. Він поєднує ці два аспекти. І він хоче залежати, але від кого він буде залежати? Параматма від когось залежати? Ми ніколи про те не чули. Такого не буває. Немає таких відносин. Це може бути тільки Бхагаван. І те Бхагаван в Наралілі якийсь.
Або в лілі, в якій він проявляє таку залежність. Та навіть і Вішну, Господь Вішну, Нараяна, як ми бачимо в тій лілі, що описує, як Дурваса Муні образив Махараджа Амбарішу. І Господь Вішну однозначно сказав, що я залежу від свого відданого, в мене немає своєї волі, в мене немає своєї думки, йди до нього і вирішуй з ним все питання. Правильно? Я повністю. Я віддався йому. <laughs> Правильно? Навіть Господь Вішну. Цікаво. Параматма? Ні, параматма, вона не буде так діяти.
Ну, іноді важко повірити, що, ну, у Господа, ну, він всемогутній, в нього бажання виконуються автоматично.
Автоматично.
І хто я такий, щоб, ну, якось важко іноді так, ну, і мені здається, що це якась зухвала позиція.
Так.
Ну, я, можливо, помиляюсь, ну, іноді так важко думати, що, ну, Господу, від мене щось треба. Ну, я
Йому від нас нічого не треба, крім любові. Бо він залежить від любові, правильно? Про це ми і кажемо. Що Господь залежить від любові свого відданого. Він добровільно ставить себе в таку позицію, що він залежить від любові своїх відданих. І до цього ми читали, що він вручає себе тільки тому відданому, в чиєму серці немає ніяких домішок карми гьяни, йоги. Тобто він не хоче, або кармічні бажання, він не хоче залежати від того, хто буде його
експлуатувати.
експлуатувати.
Атувати.
Експлуатувати. Отаке. Він не хоче того. Ні, йому це приносить дуже велику насолоду насправді. Ну ось, наприклад, що я зустрічав зі мною, ділились деякі гріхастки. Він каже, дружина мене просить щось там. Я кажу, ну іди візьми там, гаманці, візьми там гроші. І йому приємно, що вона піде. Ну скільки, ну візьми, скільки там тобі треба. <laughs> Йому це приємно, розумієте? Йому приємно бути покровителем. <laughs> Розумієте? Тобто йому приємно залежати від жінки своєї, від дружини, правильно? Інколи. <laughs> Не завжди, але інколи йому приємно. Так само і Господу приємно залежати від того, хто слабший за нього, але хто любить його, тим не менше. Правильно?
Да?
Насправді це його найбільш потаємне бажання служити його відданим. Це найбільш потаємне, сокровенне бажання Господа. Бо так він хоче цього. Він хоче. Без експлуатації, добровільно. Він хоче.
Ну, все ж таки на нашому рівні, це коли йдеться про відданих, яким хоче служити Господь, ну, я розумію, що таке є, але, ну, поки що я не на такому рівні точно.
Це рівень преми. Да. Ну да.
І ну, поки я не позбавився від матеріальних бажань, і моє серце все ще брудне, мені думати про те, що, ну, Крішна мені буде, ну, якось це взагалі не.
Ні. Відданий ніколи не має думати, не повинен думати, що Крішна буде залежати від нього і служити йому.
Ну да, це взагалі, ну, тому як на моєму рівні, що означає на моєму рівні віддатися Крішні?
Це ясно. Бо це є дискваліфікація. Що на нашому рівні означає віддатися Крішні? Це означає регулярно служити йому.
Ну, тобто слідувати садгані.
Слідувати садгані, виконувати служіння, присвятити своє життя йому якнайбільше в усіх його аспектах. Присвятити служіння йому. Правильно? Це залежати. Ми же служимо, бо ми служимо йому відповідно до його бажань, відповідно до його настанов. Правильно? Таким чином, якщо ми виконуємо служіння йому всім своїм життям, це означає, що ми залежимо від його настанов.
Ну, а свідомість? Ну, тобто я маю на увазі, що зовні, ну, можливо, я щось роблю, там, то, що мені говорять, я ніби виконую це.
Ну, це повинно розвиватись на рівні грубого матеріального тіла, на рівні тонкого тіла також.
Ну, тобто це поступово розів'ється само собою на рівні тонкого тіла.
Щоб тонке тіло було залучено до служіння?
Ну да.
Ну, має розвитись, для цього ми співаємо Харі Крішна. І для цього треба приймати участь в кіртані всім серцем, не просто сидіти там ха-ха, Харі Крішна, Харі Крішна. А віддаватись повністю, щоб наше тонке тіло приймало участь в цьому кіртані, щоб не було ніякої щілини в свідомості, щоб туди мая потрапила. Повністю дуже голосно співати. Якщо ми голосно співаємо, слухаємо тільки це, ми не зможемо нічого іншого думати, слухати, співати. Правильно? Має бути санкіртана, повна відданість. Це займає тонке тіло дуже, дуже сильно.
Це поглинає тонке тіло. З цього починається. То є медитація. Ну і грубе тіло теж повинно, воно повинно працювати для Кришни. Щось повинно робити для Кришни. Інакше то буде двоїстість. Я думаю, в своєму розумі, я наче думаю про Кришну, але грубе тіло нічого не робить для Кришни. Теж не підійде. Несерйозно буде. Добре. Отже, ті процеси, монізм, умоглядні способи пізнання, містична йога і медитацію порівнюють з піском, вони тільки подразнюють серце. Такою діяльністю ми ніколи не задовольнимо Верховного Бога Особу і не дамо йому змоги спокійно перебувати в нашому серці. Це все просто заважає Господові. Іноді йоги та г'яні беруться повторювати махамантру Харі Крішна, вважаючи це за підготовку до своєї практики. Але коли вони приходять до оманної думки, що досягли свободи від рабства в матеріальному існуванні, вони перестають повторювати святі імена. Вони не припускають думки, що саме форма Господа чи ім'я Господа і є остаточною метою духовної практики. Такі нещасні створіння ніколи не здобувають прихильності Верховного Бога Особи, тому що не знають про віддане служіння. Тобто вони не вірять в нього, по суті справи. Вони вважають його засобом для реалізації своєї мети. Господь Крішна так каже про них у Бхагавад-гіті. Танахам двішата круран самсарешу нарадгаман кшипамяджасрам ашубган асуриш евайонішум. Їх заздрісних та лихих, найниціших з-поміж людей, я знов і знов жбурляю до океану матеріального існування у різні демонічні види життя. Гіта 16.19. Своїм власним прикладом Шрі Чайтанья Магапрабху показав нам, що слід ретельно зібрати всі піщинки і викинути їх геть. Шрі Чайтанья Магапрабху очистив також територію довкола храму, побоюючись, щоб пісок знову не потрапив до середини. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура з цього приводу зазначає, що навіть якщо людина звільнилась від бажань діяти задля насолоди плодами своєї діяльності, іноді в її серці знову з'являються тонкі бажання корисливої діяльності.
Нерідко віддані думають про те, щоб вдатися до якогось бізнесу, гадаючи, що це допоможе їхньому відданому служінню. Але забруднення має таку силу, що згодом може розвинутись у такі збочення, як кутінаті, вишукування вад у інших, пратіштгаша, бажання здобути ім'я, славу та високе становище, джівагімса, заздрість чи злість до інших живих істот, нішідгачара, вчинки заборонені у шастрах, кама, бажання матеріальної вигоди, і пуджа, бажання шани. Слово кутінаті означає лицемірство. За приклад Пратіштгаші можуть служити спроби наслідувати Шрілу Гарідасу Тхакуру, усамітнюючись на відлюдді. Справжнім мотивом таких спроб може бути бажання імені та слави. Тобто людина гадає, що нетямущі люди шануватимуть її так само, як Харідасу Тхакуру, просто за те, що вона живе на відлюдді. Такі бажання цілковито матеріальні. Відданий неофіт не може уникнути і навали інших бажань, бажань мати жінок та гроші. Так серце його знову наповнюється брудом і дедалі твердішає, наче серце матеріаліста. Поступово в нього з'являється бажання зажити славу великого відданого чи аватари втілення. <laughs> Це служив, служив. Нарешті подумав, а чому мені не стати аватарою?
Досягнув. Ну що, зря служив?
А що?
Дарма служив чи що?
Ну так, почав з аватарки в інтернеті. Потім подумав, а чому не стати справжньою аватарою, правильно? Да. Навчаючи нас своїми діями, Господь Шрі Чайтанья Магапрабху вичистив храм двічі. Друге очищення храму було ретельнішим. Мета цього – усунути всі перепони на шляху відданого служіння. Господь прибирав храм дуже рішуче, як видно з того, що він використовував для миття навіть свій одяг. Шрі Чайтанья Магапрабху особисто піклувався про те, щоб ніщо в храмі не порушувало бездоганної чистоти мармуру. Від чистого мармуру віє прохолодою. Віддане служіння дарує спокій, звільняючи від усіх турбот, яких завдає матеріальна скверна. Іншими словами, віддане служіння – це метод, який дозволяє остудити розум.
Розум стає вмиротворений і бездоганно чистий, коли не бажає нічого іншого поза відданим служінням. Навіть якщо розум очистити від усього бруду, іноді в ньому залишаються тонкі бажання, потяги до імперсоналізму, монізму, успіху та чотирьох засад релігійної діяльності дхарми, артхи, ками та мокші. Всі ці бажання подібні до плям на чистій тканині. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів вимести і вимити також їх. Своїми діями Шрі Чайтанья Магапрабху на практиці показав нам, як очищати серце. Ми повинні очистити серце, запросити в нього Господа Шрі Крішну, влаштувати свято з роздачею прасаду і співом Махамантри Харі Крішна. Шрі Чайтанья Магапрабху вчив усіх відданих своєю власною поведінкою. На кожного, хто поширює вчення Шрі Чайтаньї Магапрабху, також лягає така відповідальність. Яка відповідальність? Вчити власною поведінкою. На кожного, хто поширює вчення Шрі Чайтаньї Магапрабху, також лягає така відповідальність. Господь особисто картав і хвалив усіх, хто мив храм. І так само віддані на становищі ачарії повинні навчитися від Шрі Чайтаньї Магапрабху виховувати інших своїм прикладом. Господь був дуже задоволений тими, хто прибирав храм, очищаючи його від нагромадженого там непотребу. <laughs> Непотребу.
Не потрібно.
Непотребу. Непотребу. Це зветься анартха ніврітті. Анартха, артха – це те, що треба. Анартха означає те, що не потрібне. Очищення серця від усього небажаного. Непотребу. Ніколи не чув таке слово.
Да, дуже розповсюджено.
Непотреб. <laughs> Цікаво. Ну, воно то зрозуміло, що воно означає. Так Шрі Чайтанья Магапрабху влаштував очищення Гундіча Мандіри, показуючи нам, як очищувати і умиротворювати серце, щоб прийняти в ньому Господа Шрі Крішну і щоб Господа ніщо у ньому не турбувало.